Доброго дня, вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». І сьогодні будемо з вами розглядати тему орієнтування на місцевості. Які ж саме засоби, природні чи технічні, допомагають туристам, мореплавцям і взагалі пересічним людям зорієнтуватися в сторонах горизонту. Отже, на минулому уроці ми з вами знайомились з поняттям горизонту, лінією горизонту та сторонами горизонту. Що ж таке горизонт? Згадайте, будь ласка, з минулого уроку, все це ми вже з вами вивчали, і тому ви, сподіваюсь, пам'ятаєте так, що горизонт – це, можна сказати, небокрай, небосхил, так, тобто видимий горизонт, те, що ми бачимо неозброєним оком перед собою. Лінія горизонту – це уявна лінія, яка умовно розділяє небо і землю. Горизонт буває двох видів. Лінія гори, так, горизонт відкритий, видимий або закритий. Зараз перед вами приклад закритого горизонту, тому що побачити лінію горизонту заважають будівлі, будинки, дерева і все інше. Зараз також це вже приклад відкритого горизонту, видима місцевість. Нічого не заважає, і ми чітко бачимо цю лінію горизонту, уявну лінію. Знову ж приклад відкритого горизонту, хоч і квіти, але вони невисокі, тому ми маємо можливість бачити лінію горизонту. На даному зображенні представлений закритий горизонт, оскільки побачити лінію горизонту перешкоджають високі гори. І таким чином ми не бачимо цієї уявної лінії. Знову ж закритий горизонт, тому що хоч є і вода, небо, але між ними високі хмарочоси, високі будівлі, які також перешкоджають видимості. Також на минулому уроці ми розглядали з вами сторони горизонту та вивчали те, що існує чотири головні сторони горизонту та чотири проміжні. Таким чином ми з вами вивчаємо основні – північ, південь, схід, захід. І чотири проміжні – північний схід, південний схід, південний захід і північний захід. Ще чотири проміжні сторони горизонту.
Отже, давайте оберемо правильну відповідь, що називається горизонтом. Це частина земної поверхні, яку ми можемо бачити очима. Лінія горизонту – уявна лінія, яка проходить, уявна лінія, так, по якій небо ніби з'єднується з землею. Ось лінія горизонту. Скільки основних сторін горизонту? Чотири основні сторони горизонту. Як називається сторона горизонту, де сонце знаходиться опівдні? Відповідно, південь. Ось. Сонце сходить на сході, до дванадцятої години воно опиняється на півдні і потім на захід. Подивіться, будь ласка, існують різні способи для того, щоб визначати сторони горизонту. Спочатку це вчилися робити просто природними, наприклад, за допомогою сонця. Якщо о дванадцятій годині встати спиною до сонця, як показано, так, наприклад, то тінь покаже вам напрям на північ. Ззаду, відповідно, буде південь, справа на схід, ліво на захід. Це можна зробити, задіяти, звичайно, у гарний сонячний день, коли ви зможете стати спиною до сонця і буде гарно видно тінь. Таким чином ви зможете визначити, де ж знаходиться північ перед вами, ззаду у вас буде південь, справа схід, зліва захід. Також інший спосіб визначення горизонту – це вже стати обличчям до сонця. І таким чином це буде прямо протилежне. Тобто, якщо ви станете обличчям до сонця, то це буде південь, знову ж таки, о дванадцятій годині, чітко, так? Південь буде прямо перед вами, північ за вами, ззаду, зліва буде схід, справа захід. Тобто, в залежності від того, як ви станете, чи обличчям до сонця, чи навпаки спиною. Але все ж таки треба це робити о півдні, тобто о дванадцятій, о дванадцятій тридцять, коли сонечко стоїть прямо на небосхилі. І таким чином визначити сторони горизонту. Ще є один спосіб визначення сторін горизонту за сонцем. Це дивитися, де сонце знаходиться о різних, в різний час. Тобто, якщо о сьомій годині виглянути на небо і побачити сонце, і от де воно буде світити, на, в, то, в тій стороні, відповідно, схід. Потім подивитися на сонце о тринадцятій годині, воно вже змінить, земля вже зробить оберт, і, відповідно, місце знаходження сонця зміниться. Буде південь, і о дев'ятнадцятій годині це захід. Оскільки зараз холодний період зима, то, відповідно, і трішки зміщується, так? Тому що о дев'ятнадцятій годині вже взагалі темно зараз, і для цього треба відкрити спочатку календар. Це години для орієнтування влітку, на літній час. Якщо ми говоримо про зимовий час, то треба знайти в інтернеті, можна звернутися до інтернету і запитати схід та захід сонця, наприклад, вісімнадцятого листопада. І коли ми відкриваємо, то буде прописано, що вісімнадцятого листопада у п'ятницю, відповідно, сонце сходить о сьомій нуль два. Тобто приблизно о сьомій десять вам треба подивитись на небо, і ви побачите, в якій частині знаходиться схід. Потім астрономічний полудень уже буде об одинадцятій двадцять, тобто не о тринадцятій, а об одинадцятій двадцять, трішки раніше. Подивитися на небо в цей час і визначити, де, в якій стороні знаходиться південь. І потім захід сонця о п'ятнадцятій сорок, тобто п'ятнадцята сорок, шістнадцята нуль нуль, цей час, поглянувши на небо, ви знайдете, зорієнтуєтесь, де захід. Таким чином, про кожен день час сходу та заходу сонця ви можете знайти в інтернеті. На весь рік прописано, детально розписано, коли сонце сходить, коли в цей день полудень і коли захід сонця. І потім в цей час подивитись на небо, і ви також зможете зорієнтуватися. Звичайно, що ці способи більше для цікавості використовують, так, але якщо говоримо про туристів, про професійних, то, звичайно, вони орієнтуються ще завдяки надійному пристрою. Він відшукає шлях будь-де, уміщається в кишені, а за собою нас веде. Звичайно, цей пристрій – компас. Пристрій для правильного визначення напрямку руху поверхнею планети. Подивіться, будь ласка, як він виглядає.
Північ, південь, схід, захід. Північний схід, південний схід, південний захід, північний захід. Тобто вказані основні сторони горизонту. Найважливіша складова компаса – це ось ця намагнічена стрілка на сталевій голці. Її кінці забарвлені в синій і червоний кольори, так як ви бачите перед собою. Циферблат, який вказує сторони горизонту, основні. Синій кінець завжди показує на північ, червоний показує на південь. Тому що синій колір, тому що на півночі холодно, а на півдні, відповідно, тепло. Тому і кольори відповідають. Чому саме, чому саме такі кольори, так? Чому північ позначається? Все залежно від англійського алфавіту, тому літери, звичайно, не українські. Як же правильно користуватися компасом? Подивіться, будь ласка, точний інструктаж. Щоб визначити напрям за компасом, потрібно покласти його на рівну поверхню, стіл, фанеру і відтягнути запобіжник. Цим ви звільните стрілку, вона почне рухатись. Тобто зараз там стоїть запобіжник і стрілка не рухається, тому і показує неправильно, так? І вона почне рухатись, і треба його, компас ви не чіпаєте, чекаєте, доки стрілка заспокоїться. І потім повертаєте цей корпус так, щоб синій кінець указував на північ, а червоний на південь. І таким чином визначаються сторони горизонту. Також подивіться, будь ласка, є ще і природні підказки про як же орієнтуватися на місцевості. Це стосується, наприклад, тих, хто заблукав у лісі або рухається парком, вулицями, щоб зорієнтуватися. На деревах, скелях, каменях моху росте й лишайнику більше з північного боку. Ось, подивіться приклад. І вже фото, так, на місцевості, тому що, знову ж таки, з північного боку завжди холодніше, більш волого, більш ниж, менші температури, а мох і це мох і лишайник якраз це і підходить, тому з північного боку його росте більше. Також, якщо дерева поодинокі, тобто не в парку, де їх багато, а росте поодиноке дерево, то густіша сторона буде саме з півдня, тому що краще освітлюється сонечком, і, відповідно, з півдня дерево буде більш пишнішим, гілки будуть густіші. Інколи навіть це можна дуже добре побачити, коли ялинку приносять взимку, так, ялинку вдома, і ви починаєте її встановлювати, то гарно видно, що одна сторона ялинки, яку повертають, вона більш пухкіша, гарніша, а от іншу намагаються навпаки відвернути, так, до стіни, тому що ця сторона росла з північного боку. Мурашники будують з південного боку дерев або пеньків. Знову ж через те, що більше сонячного проміння, а це значить більше світла і тепла. Також подивіться, будь ласка, чого більше на південному боці. На, з південної сторони, на горбах, підвищеннях сніг тане швидше. Навіть от коли ми йдемо, то можна побачити, що біля вашого будинку, так, з одного боку вже сніг міг повністю розтанути, а коли обійдеш будинок, то з іншого боку ще лежать. Так? І таким чином можна також визначити, що менше снігу з саме південного боку, тому що тепліше і більше сонячного світла, сніг швидше тане. Також можна орієнтуватися за зірками, точніше за сузір'ями. Ось сузір'я Великий Віз і сузір'я Малий Віз. Полярна зірка, ми з вами вивчали, найяскравіша зірка на небосхилі. І от якщо опуститись візуально вниз, то це буде північна точка. Тобто полярна зірка світить на півночі. Тобто з протилежного боку за спинами вашими буде південь. Ще один спосіб орієнтування на місцевості – це кільця на пеньку. Коли зрубують дерево, то можна проспостерігати, що ширші, більші кільця будуть з півдня через сонце, через освітлення та тепло, яке воно дає. А на, з північного боку вони будуть набагато меншими.
Ось ми з вами розглянули величезну кількість способів орієнтування на місцевості. Навіть в звичайних побутових умовах, де б ви не знаходились, можна обрати хоч один спосіб і скористатися ним для визначення сторін горизонту. Тобто орієнтування на місцевості – це визначення сторін горизонту. Яка лінія є головним напрямком орієнтування? Лінія горизонту, так, за нею ви орієнтуєтеся, визначаємо. Для того, щоб орієнтуватися за сонцем, існує декілька способів. Можна опівдні стати обличчям до сонця, тоді буде південь, ззаду буде північ. Можна стати навпаки спиною до сонця, тоді спереду, де тінь, буде північ, ззаду південь, справа схід, зліва захід. Можна дивитися на сонце в, на сході, в полудень та на заході, і також визначати його місце знаходження. Компас – це все ж таки прилад, який точно вказує сторони горизонту і допомагає орієнтуватись на місцевості. Так? Є циферблат, який вказує основні та проміжні сторони горизонту, і намагнічена стрілочка, так, яка зафарбована синім та червоним. Синій вказує на північ, червоний на південь, тому що льодовики холодно, тому й синій колір вказує на північ. Для того, щоб користуватися компасом, треба покласти його на рівну місцевість, відпустити цю намагнічену стрілочку, вона почне крутитися, і потім, коли вона заспокоїться, треба повернути компас так, щоб синя стрілочка вказувала на північ рівно, а права на південь. І тоді подивитися, що з якого боку знаходиться. Також існують і місцеві ознаки для визначення горизонту. Це орієнтування за мохом, з півночі його завжди більше, це за густотою гілок, тому що з півдня гілок на дереві завжди буде більше, вони будуть густішими, влітку це дуже гарно видно. Якщо про орієнтування взимку, то снігу з південного боку завжди менше і тане він швидше, ніж з північного. Це і місцеві способи визначення сторін горизонту. Влітку ще також можна орієнтуватися за мурашниками, тому що вони будують також їх з південного боку через більшу кількість світла та тепла. Подивіться, будь ласка, ще раз про пункти роботи з компасом. Що буде першим? Покладіть компас на рівну поверхню. Далі почекайте, поки стрілка компаса заспокоїться.
Поверніть корпус компаса таким чином, щоб синій кінець стрілки вказував на північ. Усі літери вкажуть напрям сторін горизонту. Розрізняють основні сторони горизонту – північ, південь, захід, схід та проміжні південний схід, південний захід, північний схід, північний захід. Компас – це спеціальний пристрій для визначення сторін горизонту. Також за цей матеріал ви опрацюєте додатково ще й в своєму підручнику, і на цьому сьогодні ваша робота буде закінчена. Письмових завдань не буде. На цьому наша робота закінчується. Дякую вам за увагу. До побачення!